Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я обіцяв відео, на жаль, тільки стрім запишу от, на цю тему про дівчат, які там приходять до мене в коменти, висловлюють там свої думки дуже впевнено там, і це відповідь тим, кому зараз там двадцять, двадцять один, двадцять три максимум. І вони там дуже впевнено заявляють у коментарях, що я з чоловіками сорок там, чи сорок плюс не зустрічаюся, ні одна нормальна не буде з дідом, і всі ці там зрілі, вони не можуть молодих витримати, ніякої цікавості для них не становлять. Ну, що я можу сказати? Це ваша думка, ви її дуже впевнено висловлюєте, і з вами сперечатися, мабуть, не варто, тому що ви дуже, дуже, дуже як це, впевнені в своїй такій особливості, тому що ви ходите в цей світ і вважаєте, що таких, як ви, не було. От. І, звичайно, там двадцять два роки можна думати, що весь світ обертається навколо тебе, і що ти там головна цінність, і такої цінності, як ти, ще не було, і що всі чоловіки, вони будуть за тобою впадати, і що ти завжди будеш вибирати з самих найкращих і найкращих, бо всі ж хочуть молоденьких, і можна їх за це засуджуватися. Я тут не для того, щоб вас сварити там з позиції свого віку. Я про те, щоб вам трошки розповісти правду, і що життя ніколи не буде підлаштовуватися під твої ніколи. Так, звичайно, там маленький відсоток чи частина відсотка з вас насправді там може змінити своє життя, чи, знову ж таки, я не кажу про тих дівчат, які з забезпечених родин, які зустрічаються з хлопцями з забезпечених родин, які будуть між собою, вони знайдуть одне одного, там мова не про них. От. Просто е, час і досвід, вони не питають дозволу, вони просто приходять і дуже швидко, набагато швидше, ніж ви думаєте. І такий собі прогноз від чоловіка, який вже трохи життя бачив, що е, не те, що через п'ять-сім років, а навіть років через три твої вже подруги не будуть сміятися з чоловіків за сорок. І ти можеш зайти в будь-який ресторан в центрі міста і побачити, що там ці дівчата е, сидять не те, що з сорок плюс, а з п'ятдесят і шістдесят плюс там. І вони самі будуть шукати таких чоловіків, бо е, вони вже зрозуміють, що молоді вже не серйозні, не готові, не стабільні, нічого їм не можуть дати. І ти сама, яке б ти була не категорична зараз, ти будеш дивитися зовсім іншими очима на чоловіка в дорогій сорочці, який пахне впевненістю, а не яким-небудь дешевим парфюмом. І раптом виявиться, що цей старший, то він вже зрілий і дорослий, а не старий. Це той, хто не метушиться, хто не тікає, коли важко, хто не грається в ролі, а просто є. Він бачив життя, він багато чого перевернув, багато чого витримав. І твоє ніколи воно стане, може бути, От, а твоє мені не треба, вони стануть мені хочеться спокою, то і твоє там я сама знаю, тим, що хто ж мені цього не сказав раніше. А якщо в тебе нема батька чи не було поруч батька, то все, що тобі розповідала мати про те, яка ти особлива і що ти повинна робити, воно не завжди правда. І це не критика, це життя. І я абсолютно кажу все це без якогось там злоби на все це. І, ну як, ви всі там в двадцять двадцять два роки там знаєте, що ви ніколи не будете те, чи ніколи не будете це, і все там зайве, у вас є свій шлях і особливий. А дуже швидко пройде тридцять років, і ви починаєте шукати те, від чого відмовились, і якби ті чоловіки, для, які для вас були занадто, занадто старі чи занадто скучні, там, да, нудні, а вони вже далеко, вони вже з тими, хто ніколи не казав ніколи, і ті, хто там шукали і будували стосунки без зверхності. Тому, якщо тобі двадцять два, мила дівчина, запиши собі, що не треба знецінювати те, чого ти не прожила, от, і не сміятися треба, не треба сміятися з того, що ти ще не зрозуміла, бо дуже часто життя ставить дзеркало, і в ньому не сміх і не мем, а реальність. Тому я нікого не хочу образити, я просто ділюся з вами досвідом, і будьте спокійніше, менше диви-, дивіться ютуби з такими чуваками, як я, а займайтеся своїм життям і с-, будьте більш доброзичливими у спілкуванні. На сьогодні все, будемо сподіватися до нових зустрічей.